Книга Друга Царів, глава чотирнадцята. Другого року Йоаша Йоахазового сина Ізраїлевого царя зацарював Амасія Йоашів син, цар Юдин. Він був віку двадцяти п'яти літ, коли зацарював, і царював в Єрусалимі двадцять дев'ять років. А ім'я його матері Єгоадан з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не так, як його батько Давид, він робив усе, що робив його батько Йоаш. Тільки пагірки не були знищені, народ приносив жертву та кадив на пагірках. І сталося, як зміцнилося царство в руці його, то він повбивав своїх слуг, що забили його батька царя. А синів убійників він не позабивав, як написано в книзі Мойсеєвого закону, що наказав був Господь, говорячи: не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків, а тільки кожен за гріх свій буде забитий. Він побив Едома в Соляній долині десять тисяч і взяв у війні Селу і назвав ім'я їй Йоктеїл, і так вона зветься аж до цього дня. Тоді Амація послав послів до Йоаша, сина Єгоахаза, сина Єгу, Ізраїлевого царя, говорячи: «Іди ж поміряємось». І послав Йоаш, Ізраїлів цар, до Амації, Юдиного царя, говорячи: Терен, що на Ливані, послав до Кедрини, що на Ливані, кажучи: «Дай же дочку свою моєму синові за жінку». Та перейшла польова звірина, що на Ливані, і витоптала той терен. Побити побив ти Едома, і піднесло тебе твоє серце. Пишайся собі та сиди в своїм домі. І пощо будеш ти дрочитися зо злом, бо впадеш ти та Юда з тобою? Та не послухався Амація. І вийшов Йоаш, Ізраїлів цар, і помірялися він та Амація, цар Юдин, у Юдиному Бет-Шемеші. І був розбитий Юда Ізраїлем, і повтікали кожен до намету свого. А Йоаш, цар Ізраїлів, схопив Амацію, Юдиного царя, сина Йоаша, сина Ахазії у Бет-Шемеші, і прибув до Єрусалиму, і зруйнував Єрусалимський мур від Єфремової брами аж до брами наріжної чотири сотні ліктів. І забрав він усе золото й срібло та весь посуд, що знаходився в Господньому домі, та в скарбницях дому царевого, та за поручників, і вернувся в Самарію. А решта діл Йоаша, що зробив він та лицарськість його, і як воював з Амацією Юдиним царем, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів.
І спочив Йоаш зо своїми батьками, і був похований у Самарії з Ізраїлевими царями, а замість нього зацарював син його Єровоам. І жив Амація Йоашів син, цар Юдин, по смерті Йоаша Єгоахазового сина, Ізраїлевого царя, п'ятнадцять літ. А решта діл Амації, ось вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І вчинили на нього змову в Єрусалимі, та він утік до Лахішу. І послали за ним до Лахішу, і вбили його там. І повезли його на конях, і він був похований з батьками своїми в Давидовому місті. І взяв весь Юдин народ Азарію, а він був віку шістнадцяти літ, і настановили його царем замість батька його Амації. Він збудував Елат і вернув його Юді, як цар спочив зо своїми батьками. П'ятнадцятого року Амації, сина Йоаша, Юдиного царя, зацарював Єровоам, син Йоаша, Ізраїлевого царя у Самарії, на сорок і один рік. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. Він вернув Ізраїлеву границю відти, де йдеться до Гамату, аж до Степового моря, за словом Господа Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Амітая, що з Гат-Гахеферу. Бо Господь побачив Ізраїлеву біду дуже гірку, і не було вже невільного та вільного, і не було помічника Ізраїлеві. Та не говорив Господь знищити Ізраїлеве ім'я з-під неба, і споміг їх рукою Єровоама, Йоашового сина. А решта діл Єровоама та лицарськість його, як воював і як вернув Юді Дамаск та Хамат в Ізраїлі, ось вони написані в книзі хроніки Ізраїлевих царів. І спочив Єровоам із батьками своїми та з Ізраїлевими царями, а замість нього царював син його Захарій. Амінь.